Цей вертак може стати вишенкою на торті вашої хай-фай системи, магнітом для очей та вух ваших гостей. І нарешті вашим особистим фетішем. Cambridge Audio Alva ST. Експресивно. Правильно? Ну все, можна вже без води. Ви на каналі I AM AUDIO від компанії Avero, це студія Руками Production, мене звати містер Сані. І перший факт про вертушку Alva ST полягає у тому, що вона розроблена брендом, якому довіряють аудіофіли вже 55 років. Cambridgeaudio. Другий факт – це програвач настільки продуманий ось усьому у дрібницях, що вам не доведеться шукати додаткові компоненти для його запуску. І нарешті третій факт – це перший вертак Cambridge Audio з лінійки Alva ціною нижче за 1000 фунтів стерлінгів. І в цьому місці у вас повинно з'явитися питання, якщо все так наворочено, то чому вертак дешевше за попередників? Тому що Cambridge Audio враховує запит різних верств музичного населення. Є, наприклад, аудіофіли, яким потрібен най-най-найкрутіший та найдорожчий сетап, а є меломани, для яких це не є принциповим питанням, та й на зекономлені грошики можна, наприклад, купити нових платівочок. Прем'єра Alva відбулася у 2019 році. Того часу Alva TT стала справжньою сенсацією, бо це був перший у світі програвач з aptX HD Bluetooth. Ну а потім майже одночасно релізиться Alva TT V2, дорого та багато для топової лінійки Cambridge Audio Edge і ST, створена для простішого сетапу. ST ну дуже-дуже-дуже сильно схожа на своїх Alva предків, але абсолютно новий дизайн ремінного приводу, новий тонарм, новий картридж і новий диск. Але що значать усі ці слова? Давай, Сані, вже зберися та навалюй підтвердження. Більшість складного калібрування програвача відбувається фахівцями на заводі виробника, а меломани, тобто нам, залишаються дві хвилюючі <laughs> частини – розпакування та складання цього крутого конструктора. Після надкрутої експертної прокачки у відео, що знаходиться за цим посиланням, <laughs> здається, я можу собі вже дозволити дебютувати як спеціаліст. Але дуже чекаю на ваші коментарі, чи правильно я все буду підключати, робити, просто у коментарях до цього відео, тому спостерігайте уважно. Давайте декілька слів про налаштування. Вертушка – це механічний спосіб відтворення музики. Від голки, що рухається канавками, до двигуна, що його обертає. Ця механіка може бути чутливою до зовнішніх впливів. Тому, окрім рівного та стійкого столу, подбайте, будь ласка, про відсутність джерел вібрацій. Ось не варто ставити вертак на генератор. Сподіваюся, цей жарт стане неактуальним вже цього року. Вертак постачається розібраним на стратегічно важливі елементи. Це зроблено для того, щоб окремі частини, такі як важкий диск, не рухалися під час транспортування і не спричиняли випадкового пошкодження. До речі, цей диск відлитий під тиском з алюмінію та оброблений на верстаті ЧПУ, що забезпечує рівну і гладку поверхню. Тож беремо диск та одягаємо його на шпиндель. Намагаємося вульгарно не жартувати.
Натягуємо пасік, ремінь на двигун. Ну, тобто пасік, ремінь на двигун. І знову намагаємося не скомпрометувати свою репутацію. І нарешті гумовий килимок. Доведено, що така комбінація зменшує небажаний резонанс. Па-бам! Далі ви одягаєте headshell з встановленим картриджем на тонарм і затягуєте комір. Ще раз перевірте, що вертушка виключена, аби раптом не почалося обертання диска або ж там інші випадковості, що можуть завадити. Наступна частина – треба встановити силу тиску голки на платівку. Бо якщо голка сильно тисне на платівку, то вона швидко зношує платівку, <laughs> зношує платівку і псує канавки, спотворює звук. А якщо тиск буде слабкий, то стилус може стрибати та пошкодити дорогоцінний запис. І ось щоб не допустити цих крайнощів, треба правильно встановити противагу. Ось це датчик тиску для встановлення правильного балансу. У випадку з Alva ST сила притиснення повинна дорівнювати 2 грами, але на цю тему можна, звісно, сперечатися у коментарях під відео. Перед тим, як почати налаштовувати тиск, треба встановити антискейтинг на 0. До цієї штучки ми ще повернемось. Покладіть вимірювальний прилад на диск, зніміть замок тонарма, знімаємо захисний ковпачок голки, голку ставимо на позначку 2 грами. Якщо голка притискає манометр вниз, то він занадто важкий. І вам треба відкрутити противаги до задньої частини тонарму. Якщо ж вимірювальний прилад навпаки виштовхує голку вгору, то вам треба рухати противаги до передньої частини тонарму. Не знаю, чомусь Cambridge Audio полінились та не нанесли цифрову шкалу на противаги і зупинились на цих рисочках, які схожі на сонечко. Ну окей, гуманітарії, будемо орієнтуватися інтуїтивно. Ця частина налаштування потребує максимального вашого терпіння, але вона варта того. Після налаштування сили притискання треба повернутись до антискейтингу. Так, знову до цієї штуки, що зараз налаштована на 0. Навіщо це? Коли голка проходить канавку платівки, вона по спіралі прямує до центру. Антискейтинг налаштування дозволяє докласти протилежну силу для того, щоб стилус залишався у вертикальному положенні та однаково зчитував обидві сторони канавки. Це дуже-дуже важливо для точного відтворення запису. Встановіть антискейтинг диск на позначку 2 відповідно до сили притискання. Підкреслюю, це лише загальне налаштування для початківців, хто вирішив придбати ось цей вертак. А у майбутньому доведеться записати ще більш детальне відео, де ми покажемо, як, наприклад, відкалібрувати хедшел, голку та інші елементи. Але давайте розберемося, ну, хоча б з цим предметом для початку. Після всього цього можете включати Альву у розетку. Я розумію, втомились, налийте собі віскі і підпишіться на канал I AM AUDIO, бо чим далі, тим більше цікавого контенту саме тут. Поставте прямо зараз лайк, бо це допоможе просуванню цього відео. І взагалі наразі маємо дефіцит контенту українською. І тому я хочу заохотити і колег, і вас, глядачів. Зараз надважливо робити українське в Україні. Повертаємося до Альви.
Ми все налаштували і можемо підключати вертак до аудіосистеми, і тут у вас є вибір. Якщо у вас вже є фонокоректор, то підключаєте програвач до фонокоректора. А якщо немає у вас фонокоректора, то у Альви є вже вбудований фонокоректор. На задній панелі біля конекторів є перемикач типу вихідного сигналу. Це зручно. А ще зручніше не використовувати дроти взагалі. Десь там на початку відео я вам вже казав, що це одна з таких головних фіч Альви – наявність Bluetooth з'єднання високої якості. Це означає, що до вертака можна підключати Bluetooth-колонку, чи Bluetooth-колонки, чи Bluetooth-навушники, чи все, що завгодно, що має Bluetooth, ну майже все. Звісно, для якісної передачі звуку приймаючий пристрій повинен мати сертифікат Bluetooth aptX HD. Але якщо все ж таки ви хочете використовувати дротове з'єднання, то Cambridge Audio люб'язно укомплектували Альву ще й дротами. Ще раз повторюю, в коробці є все, що може знадобитись. В програвачі встановлений картридж аудіотехніка Moving Magnet AT-VM95E. Еліптична голка забезпечує велику площу контакту з канавками платівок, забезпечуючи точне відстеження інформації та чудову якість звуку. У принципі, цей картридж можна вважати стартовим, тобто його вистачить для гарного звуку. Але якщо у вас наслухане вухо, то експерти радять прокачати систему, а саме змінити картридж на більш просунутий. І величезна дяка виробникам, тут все пристосовано до апгрейду. Інженери Cambridge Audio заморочились просто по повній, тому рідний тонарм у поєднанні з гарним картриджем витягне з записів максимальну деталізацію. Cambridge Audio Alva ST настільки універсальний, що підходить і початківцям, і профі, і всім. Отже, для себе я особисто взагалі не знайшов мінусів, тому ось буду збирати, концентрувати усі плюсики. По-перше, це менша ціна за попередників. По-друге, вбудований фонокоректор, який можна включити, можна виключити. Bluetooth, який можна так само включити, виключити. Далі, повна колекція кабелів, аксесуарів і все це в одній коробці для збірки та підключення. Преміальний дизайн та колір і, звісно, гідний звук. А бонусом у лівій частині екрану ви бачите загальні параметри приладу. Усі ці позитивні якості перетворюють цей програвач у вигравач! <laughs> Ну, нарешті я знайшов місце для цього такого дурнуватого абсолютно жарту, але ж ну я старався, я старався. О, є ще одна дурня, яку я хотів зробити, бо ніхто з оглядачів ще цього не робив. Зараз у чому проблема? Я ж не показав вам комплектування повністю. Зараз будемо виправляти цю ситуацію. Я стрибаю під стіл, у коробку і розкладаємо.
Так, це все. Ха! На збірку і налаштування у цьому відео у мене пішло, ну, наблизно 27-30 хвилин. Мені цікаво, як у вас проходило налаштування і скільки ви витратили часу саме на власний вертак. Пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. І не забувайте підписатися на канал I AM AUDIO, далі буде ще цікавіше. Заходьте у наші соцмережі, починаючи від руками про містер Сані. І заходьте на сайт avero.com.ua, знаходьте улюблений гаджет або ж вертак. Більше, більше диму. <laughs> Є-є-є! А продовження.